Для того, аби у гаманці постійно були кошти, дехто використовує амулети, а дехто планує власний бюджет. Про те, чому потрібно рахувати власні видатки та прибутки і почати робити це вже зараз, далі в сюжеті.
Коли людина починає управляти, планувати, в неї менше всяких форс-мажорів виникає. Це раз. Другий момент, використовуючи такі, скажімо, лайфхаки, той же ж список покупок, вона сама зменшує свої якісь витрати емоційні. Та? Ми дуже часто здійснюємо покупки емоційно, несвідомо, потім приходимо додому, випаковуємо тих три кульки і думаємо, нащо я це все купив? Я особисто є такий консерватор, <laughs> тому що я веду свій фінансовий звіт вручну. Це десь з точки зору психології і розуміння, бачення всієї картини, коли в мене мій місяць фінансовий зображений в мене на листочку, я чітко розумію, що до чого.
Однак львів'яни кажуть, що записувати розрахунки власних коштів не вважають за потрібне.
Я зазвичай просто собі розраховую в голові.
Не записуємо, просто приблизно знаємо свої витрати на місяць, там харчування, комунальні послуги. І те, що залишається, якось або на розваги витрачаємо, або на одяг, взуття, ну, по потребі.
Приблизно так на місяць, там, на рік. Дивлюся, скільки там я можу витратити, дозволити собі, скільки розраховую заробити. Переважно в голові тримаю.
Планую бюджет, витрати рахую і, скажімо, орієнтуюся, як можна вижити в даній ситуації. Стараюся на комп'ютері рахувати домашню бухгалтерію.
Залучати новинки IT у процесі планування фінансів радять і у міському центрі інформаційних технологій.
Перший простий крок – давайте витрачати гроші з карток. Тобто розраховуватись безготівково, розраховуватись карткою, і це буде вам простіше. Далі можна піти таким же старим способом, та старий добрий Excel, багато людей його знають, багато його розуміють, і відповідно ви берете цю інформацію, яку взяли з інтернет-банкінгу, якщо вам там щось не сподобалось, ви її розкладаєте в себе в Excel. Якщо ж, знову ж таки, ви не довіряєте банкам, чомусь не хочете використовувати онлайн-платежі як такі, а ви можете скористатися старими добрими додатками, Android, iPhone. Ви заходите в ваш store, тобто маркет чи інший каталог додатків, і відповідно просто вводите слово «фінанси». В Android ви зразу знайдете, можливо, понад десяток таких фінансових гаджет, додатків, в iOS так само є як мінімум 5 якісних, популярних присутніх. І відповідно ви завантажуєте, принцип там є приблизно той самий. Тобто ви після кожної покупки дістаєте телефон і вписуєте: так, це я витратив на продукти харчування, це я витратив на там, заправку машини, це там, можливо, на дітей так, і так далі, і так далі. Потім вони будують вам графіки і ведуть вашу історію.
У різноманітті спеціальних програм та дідівських способів навести лад із грошима експерти сходяться в одному. Найдієвішим є той спосіб, який обереш із власного досвіду.